Hyundai Grand Santa Fe дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном два і два дизель, пробіг двісті десять тисяч кілометрів, автомобіль пригнано з Швейцарії. Автомобіль повністю в рідній фарбі, проходив велике Т О тисячу кілометрів назад, має гарну комплектацію, безключовий доступ передніх дверей, повний електросклопакет, багатофункціональне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, допомога при спуску, блокування міжосьового диференціалу, утримання в полосі, екорежим, підігрів та вентиляція передніх сидінь, автохолд, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль. По задньому ряду сидінь маємо шторки на вікнах, підігрів задніх сидінь. По третьому ряду си-, сидінь маємо свій клімат-контроль. Також розетку двісті двадцять вольт. За детальною інформацією та покупкою автомобіля звертайтесь в автосалон Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, вісім.